Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. І сьогодні будемо говорити про кіно. Ми всі виросли на фільмах про війну, а зараз ми подорослішали, і війна вже прийшла в наш дім, і ми знімаємо фільми про війну. Ну, принаймні, не те, щоб я, а режисери, які зараз поруч із зі мною. Леонід Кантер і Іван Ясній, режисери, які зняли фільм, який вже прем'єра відбулася. Так? Відбулася війна за свій рахунок. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Але хотілося б дізнатися, як ви дійшли до лінії фронту, що відбувалося рік тому, 2 роки тому, коли в нас не було АТО, не було війни, і коли ви ще не тримали зброю в руках. Ну, наприклад, будемо розпочинати з Леоніда. Я знаю, на сайті декілька про вас є таких речень. Режисер Леонід Кантер відніс табурети до 4 океанів. Тобто ви мандрували з табуретом і кожного разу доходили до одного океану, потім до іншого, потім до другого.
Так. Так. На березі океанів ставили пам'ятник, піднімали український прапор і таким чином встановлювали стовпи української культури по світі. Ось.
Іван Ясній, я розумію, що ви ще з Ігорем Пелихом створили продакшн, який мав назву «Галопом по Європам», так?
Ні, «Роги копита продакшн».
Угу.
Так, а ми «Галопом по Європах», це була програма. Ну і потім воно вже як перейшло в бренд туристичної агенції. Ось. Ну, до сьогоднішнього дня продакшн працює.
А потім, наскільки я розумію, розпочалася операція антитерористична, ви взяли зброю в руки і пішли на війну, так чи ні?
У мене ще ні.
Трошки було по-інакшому.
<clears throat> Ще було щось до цього.
Ще було щось до цього, дуже багато було всього різного, і в тому числі це був Майдан. От, Леонід безпосередньо також активно приймав участь. І ще до цього.
У мене ще було трошки до цього, можна я добавлю?
Давай.
У мене ще до цього був хутір. Я поселився в лісі на хуторі і почав розбудовувати там таку Україну, яку я собі уявляю, от, що вона такою має бути. Разом з друзями ми почали крок за кроком із закинутого хутора створювати те, як ми собі уявляємо Україну. І вона вже, в принципі, от за 7 років цей хутір він почав якось виглядати. Там вже сьогодні є школа, є клуб, є там кіносарай, в якому ми показуємо фільми, проходять масу різних заходів, фестивалів, шкіл і всього іншого. І тому якби для мене вже щось таке утворилося. І
Тобто ми за 20 років з гаком не змогли створити державу, а ви за 7 років створили все ж таки Україну таку локалізовану.
у нас немає там лебедя, рака і щуки, розумієте? Тобто у нас всі працюють на одне. Ось. А тут дуже багато хто той туди, той сюди. Ось. І насправді те, що почалося ось на Майдані, це, скажімо, просто був момент, коли я зрозумів, що добре, окей, це стало сьогодні на Майдані, але завтра це може статися в тій маленькій Україні, яку ми для себе розбудовуємо. Ось. І Таким чином, якби ось я туди потрапив, зав'язалася вся ця колотнеча, яку ви знаєте, ось Іван там знімав.
Я, між іншим, ми були весь час десь поруч, одного не бачили, так.
І ми весь час були поруч, але один одного не бачили.
Цитата ваша з Фейсбука щодо вашого хутора. 3 дні був у раю, 3 дні без всього цього інтернет-волання, без рекламних щитів, без потоку людей і машин. Втопив хату, витопив, да, хату, спік з дітками пиріг, побринчав на гітарі, знову переконався, що не люблю міста і що у валянцях тепло навіть у морозні ночі.
Витопив.
І ви пишете далі, що вас у Києві все-все дратує, і тим не менш ви погодилися прийти до нас на інтерв'ю.
Так. Зараз ми працюємо з Іваном просто над фільмом, от над новим уже «Добровольці Божої чоти» він називається. І оскільки зараз це якби найнеобхідніше, найважливіше, що зараз треба робити, на мою думку, я так розумію, на думку Івана, оскільки ми з ним варимося разом в цьому котлі, то доводиться чимось жертвувати. Хтось жертвує, їде туди, хтось жертвує, робить те. От для себе я зрозумів, що треба зараз позаяк закінчувати цей фільм, чого б насправді не хотілося робити іншого. Ось. І тому, хоч мені страшенно все в Києві не подобається, як кожен день перебування для мене тут – це просто пекло. Ось, але зараз працюємо над фільмом. Так є.
А трейлер з цього фільму ми ще подивимось. «Війна за свій рахунок». Як взагалі ідея народилася? Хто, ну, там, був автором ідеї? Як взагалі так народжувався цей фільм?
Автором ідеї самого знімання.
Спочатку народилася в Леоніда ідея піти в Національну гвардію.
Угу.
Ось, я тільки про це почув, у мене зразу виникло велике бажання дати йому камеру. Значить, то, що він багато подорожував, багато і розуміється на камері, як режисер теж. Ось, і кращого.
На Майдані, наприклад, я не хотів знімати. От мені не хотілося знімати взагалі, нічого не знімав. Іван знімав там і багато дуже кадрів.
А я навпаки не знаю.
Потім знов пішов до Нацгвардії, теж нічого не знімати, а йти конкретно от солдатом там і всі діла. Іван каже, ні, візьми от камеру з собою. І в цей момент почалося насправді це створення цих фільмів.
А ми бачимо ззаді на плазмі кадри з цього фільму.
І...
Це навчання у Національній гвардії, там у Нових Петрівцях, та, наприклад.
Так.
Це для вас було як розвага спостерігати за цим всім?
Так я ж тут солдатом, і це я не спостерігаю. Насправді це просто, що є можливість якісь вхопити мить, але насправді проходжу навчання, тобто ось ми тут повземо, біжимо, все, що там кажуть, це. Тобто ми там по черзі були то медиками, то групою прикриття. Це якраз те, що кадри зараз ви бачите, це навчання з медичної підготовки.
Там багато критики, я передивився, ну, там, першу частину фільму. Коли вам видали бронежилети, вони не прикривали частину тіла, і там є нецензурні висловлювання в бік Міністерства оборони, і там все-все. Не було ніякого там тиску на вас, не треба це знімати, не показуйте це, виріжте це, там, уберіть це.
Ну, як такого тиску не було, в принципі, оскільки цей фільм ні на чиє замовлення, тобто мене кілька разів питали, для кого цей фільм, там, що це, я кажу, ну, тобто для себе. Насправді цей фільм може якби не для себе, а для всіх тих, кому це було небайдуже, для тих, хто туди пішов, для тих, хто тут залишився і так далі, для всіх, хто хотів дізнатися насправді, що це таке. Бо до того, як я туди потрапив, до Нацгвардії, я чув такі відгуки: от, ходимо, маршируємо по плацу, честь ментам віддаємо, тобто зовсім не те, що хотілося би. Коли приїхав тут в Петрівці, там мій товариш був в першому батальйоні, він каже, нічого подібного, ось тут ми стріляємо з гранатомета, отут з кулемета, отут з автомата, отут смуга перешкод, все інше. Тобто навчання, ну, достойне і цікаве. Ось. Тобто так і таким чином я туди потрапив, переконавшись, що там дійсно щось відбувається. А далі вже те, що якби насправді за лаштунками глядачеві було би цікаво дізнатися. В той час, коли цей фільм створювався, ще не хотілося розповідати, можливо, більших подробиць. А подробиці полягають в тому, що коли приїжджає керівництво вище, да, то солдатам, тобто нам, треба підтягуватися в парадних формах з застібнутими доверху рукавами, для того, щоб показати, які по 4 години біля турніка, зміна, всі гуртом красиво переступили. Тобто для чого це потрібно? Що це за армія? Кому таке потрібно? Ось сьогодні вже можна це розповісти, тому що сьогодні нам треба йти далі, а не просто десь втримати рубежі нашої країни. Йти далі, дійсно створювати цю армію. Тому що в такому болотному стані, в якому вона є, вона не може бути.
Прем'єра цього фільму відбулася на молодості, так, здається, ні?
Ні, на молодості вчора її показували, вчора. А насправді відбулася прем'єра місяців скільки? Два тому, півтора?
Та ні, півтори.
У вересні, 30 серпня.
А є якась така внутрішня напруга, перший раз ви показуєте цей фільм, хто його передивляється серед близьких друзів, родичів, що вони скажуть, щоб не образити або навпаки, там, щоб змінити в цьому фільмі.
30 серпня.
Допрем'єрний показ для кого?
Ні, до прем'єрного не було.
Не було?
Ні, не було. Між іншим, це ми були перші, можна так похвалитися, ми були перші, які зробили фільм про, власне, ті події, які відбувалися на Сході. Ну, взагалі, от, після Майдану. І було якесь певне таке переживання, що як це все буде оцінено, тому що фільм сам був відзнятий ще в червні. Він закінчив, зйомки закінчили в червні, і поки пройшов монтаж, поки він підготувався вже до справжнього показу, а пройшло дуже багато подій відбулося певне, навіть в нашому фільмі немає якоїсь жорстокості, немає там крові, немає ще щось. А в ті часи, коли вже він показувався, цей фільм, власне, вже були дуже багато таких, як іловайські події, там, де було дуже багато втрат, і, власне, то він був чуть-чуть такий неактуальний, але хоча своєю якоюсь таким позитивом він і вигравав, тим, що там немає якоїсь такої жорстокості, там, вбивств, важко поранених людей, там, якихось криків. Це просто фільм про людей, які пішли на війну за свій рахунок, і чому, власне, вони пішли? Вони мотивують.
Я, наприклад, дуже переживав, от що, як до цього поставляться побратими мої, з ким я там був. Тобто, тому що одна річ там глядачі, у них своя точка зору, це їхня справа, вони все одно не знають, що насправді там було, і не дізнаються ніколи, і не зрозуміють. Ось, але ті, хто там були, для них, от, чи вони сприймуть це, а дуже сприйняли.
Сприйняли?
Навіть там от у мене був найцікавіший момент, коли цей фільм показували вже, ми повезли по блокпостах, вдруг була друга ротація, і цей же батальйон, він пішов в другу ротацію, деякі хлопці не пішли, деякі пішли. І ось поїхали туди і показували там. Тобто там міни падають, все, але такий невеличкий екран, проектор, і хлопці дивляться цей фільм в бомбосховищі, десь там в підвалі. І ось дивився, один з глядачів був старшина, з яким у мене був досить такий конфлікт серйозний. І він сказав, що дуже несподівано його це вразило все. Він каже, що уявляю, що б ти зняв, якби ми тобі не заважали. Тобто для мене це дійсно було так би дуже важливо, і всі пацани там кажуть, що правдивий фільм, там дякую, все.
А заважали це з якого там боку?
Ну, вони там, навіщо знімати збитий гелікоптер? От там він мені каже, навіщо? От навіщо? Що ти хочеш цим показати? Ну, мені треба цей збитий гелікоптер, він мені знадобиться потім для монтажу. Ні, значить, ти там працюєш на російську розвідку або що там. Це, ну, і, якби, типу сказати, тим, хто за нас, не захочеться показувати збитий гелікоптер. Така точка зору, так? Тобто, ось. Але коли він продивився цей фільм, він сказав, що насправді це дуже класно і каже, якби не перешкоджали, можна уявити, щоб це було.
А далі, яка доля, ви думаєте, буде цього фільму? Молодість, будуть, можливо, там інші кінофестивалі. Ну, режисери там, як то кажуть, там привозять як фільм. Куди далі ви будете його привозити?
Сьогодні цей фільм уже є в інтернеті, тобто він зараз у вільному доступі з англійськими субтитрами, і його можуть продивитися по всьому світі всі, хто бажає. Далі, якщо будуть запрошувати, в принципі, у нас немає такої потреби зараз, якби його возити, цей фільм, він сам по собі куди треба поширюється. Якщо хтось захоче запросити безпосередньо нас поспілкуватися, і так уже трапилося в багатьох містах, в багатьох обласних центрах уже проїхали, то, звичайно, ми якби приймаємо такі пропозиції, приїжджаємо. Але тим часом вже працюємо над іншим фільмом, і в нас особливо немає часу займатися зараз цим фільмом.
Ну, через те, що ми вже друге згадуємо про фільм «Добровольці Божої чоти», а давайте передивимося трейлер на цей фільм, а потім продовжимо розмову далі. «Добровольці Божої чоти». Дивимось.
Бажання одне, щоб це закінчилося, але закінчилося успішно для нашої держави, успішно для нашого народу. Від того, якщо ти посадиш дерево і тобі хочеться, щоб воно швидше почало родити, воно почне родити тільки тоді, коли воно виросте, коли воно дозріє.
Капає, капає.
Це сильно.
Олег, не засинай, чуєш?
Зараз насправді на оцій крові людей, на крові хлопців наших, на крові цивільних людей, мені здається, тут просто росте оце молоде, нове посаджене дерево української нації.
Добровольчий український корпус.
Нація – це як сад. І сад, він постійно має мати якесь оновлення.
Вон на висоті.
Хочеться бути вдома, хочеться доглядати за садом, хочеться садити город елементарно, там, будувати будинок, виховувати дітей. Це те, що хочеться. Наразі я вважаю, що мені потрібно бути тут. Чому я сказав?
Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти.
Це трейлер до фільму «Добровольці Божої чоти». Прем'єра вже якось запланована. Знаєте, як голлівудський блокбастер, скоро на екранах і голос такий.
Вони там залежать. Скоро на екранах так, а вони залежать від дат. Ми не залежимо від дат, ми залежимо від того, що намагаємося зробити якнайкраще, якнайшвидше, але якнайкраще. Тому будемо гнати тільки в міру того, щоб якість не страждала.
До речі, про Голлівуд. Читав, що Міноборони замовить американським режисером фільм про АТО. І про це на брифінгу сказав радник міністра оборони Олександр Данилюк.
Ну все.
Це якраз
Починаємо гребти землю, і це пара з ніздрі веде, це жах, чесно. Це така ганьба, така малороська позиція, примітивна, думати, що десь там якісь суперкруті режисери Америки, а раніше Росії, можуть зняти щось краще, ніж на Україні. Тут може хтось, тому що так вважалось і так вважається. Ось. Тобто, і поки вони так примітивно будуть мислити, таке кіно у нас і буде українське.
Ви кажете, що ніхто ніколи насправді не дізнається правди, що там відбувається на фронті, на передовій. А як режисер з Голлівуду може розповісти і показати правду, якщо навіть ну, ми тут не знаємо її?
Ну там буде епос, тобто йдеться про епос. Я не заперечую, це мусить бути епос. Тому що там є герої, яких варто оспівувати в баладах, піснях і в фільмах, нема питань. Трагедії, є там героїчні подвиги, є там зрадники, що завгодно, це все варто показувати. І впевнений, що американці зроблять непоганий фільм.
Але чому до них звертати? Тобто українці зроблять не гірший фільм. Оце мене, наприклад, мене дратує те, що ми от зараз цей фільм, ну, як вся країна скидається там по 5 гривень, там, а хто по 100, а хто скільки може, в речі возять все туди на фронт, так, забезпечуючи армію, яка на той момент в жалюгідному стані перебувала, зараз поступово-поступово стала на ноги. Ми своїми показами збираємо по копійці ці кошти з усіх різних міст, купляємо там туди пару там термоодягу, там ще щось, отакими по можливості допомагаємо. В цей же час, замість того, щоб тобто кіно годує армію, а в цей час армія, яка знайшла можливість знайти якісь кошти, вони вирішують годувати американських режисерів. Це неправильно.
Ну і так, між іншим, то кіно, яке ми робимо, і робили перше кіно, і робимо зараз, це з нашого боку також і є якоюсь такою волонтерською роботою.
А як... Да, будь ласка.
Тому що найголовніше це не зробити собі якоїсь там слави, чи, можливо, там показати, що ми там круті режисери і так далі. А все-таки допомогти в такий спосіб, допомогти і країні, і армії, і тим людям, які ще в чомусь, можливо, сумніваються, або вагаються, або стоять просто осторонь, не допомагаючи от,
Вагаються, так. Або критично ставляться, наприклад.
критично.
Вони можуть критикувати, чого ви там крові жадаєте.
Так.
Тобто, щоб вони зрозуміли, що люди насправді зовсім не хочуть воювати. Ніхто не хоче, вони змушені туди йти. Вони розуміють, що, ну, якби можна воювати зараз там, або за місяць воювати у себе під хатою. І якби ось це розуміння, що якщо ти не стримаєш війну десь далеко на рубежах країни, то вона зайде в твій дім.
І з попереднього, наприклад, там фільму «Війна за свій рахунок» ми показували в титрах наших героїв. Вони, вроді би, вояки, вони говорять про якісь військові речі, там це все. Але один біолог, другий політолог, там, третій актор, юрист там, і так далі.
Юрист, та історик.
Тобто ми показуємо тих людей, хто ті люди, що пішли на війну, захищати країну. І, ну, те ж саме в цьому нашому наступному фільмі ми стараємося також показати людей. Тобто, насправді, хто ті люди, їхні попередні. Ви у нас з самого початку питалися, чим ми займалися до. Отак само от зараз у нас війна і ті обставини в країні заставляють займатися зовсім не тим, чим ми любимо і хочемо займатися.
А за тематикою це будуть взагалі різні фільми? «Війна за свій рахунок» і «Добровольці Божої чоти».
Ну, я би сказав, що це вже трошки просто більше. Розвинулася війна, тобто від тої антитерористичної операції це виросло в реальну війну. І ось ця реальна війна з усіма цими танками, ближнім боєм, з усім цим, вона вже якби подорослішала, так? І так само цей фільм, він просто вже, ну,
В ньому є присутні елементи справжнього такого екшену, що таке модне слово екшен, де стріляють, де кричать, де взривається, де є.
Ось ці хлопці, пробач, що були з бруківкою, вони спочатку якби зробили один крок, перейшли від мирного життя до бруківки, тоді від бруківки до коктейлів, тоді від коктейлів до зброї, і сьогодні вони вже відстрілюються від танків. Ось, і тобто така сама еволюція і в цьому фільмі. Ми хочемо показати це. І там у нас так само є герої, які розповідають, що вони, чим вони там займалися в цьому, як вони потрапили на Майдан, і далі ось вони борються за термінали з російським спецназом, розумієте?
В тому ж самому
Тобто
Я бачив на Фейсбуці, ви збираєте кошти за допомогою фільму. А якщо ви хочете підтримати там цей фільм, як взагалі це працює?
250 гривень, поки що ніяк. За весь період, тобто там 10 тисяч переглядів, 250 гривень. На жаль, чомусь це не працює, я не можу зрозуміти чому. Мені до того, як ми його виклали в інтернет, дуже багато людей по всьому світі писали: я знаходжусь десь там далеко за межами України, чи можна цей фільм переглянути, там ми з задоволенням і купимо, і поможемо. Але в результаті чомусь це не працює.
Ну, набагато більше допомагає те, що коли ми безпосередньо, наприклад, там показуємо в кінозалах якихось, безпосередній контакт з людьми і допомагає цьому збору.
Так. Тоді люди там, от ми...
Ми досить, як би сказати, вже багато зібрали і допомогли.
А які відгуки? Ви читаєте їх в інтернеті, ви бачите їх після перегляду цього фільму, ви спілкуєтесь з глядачами. Які взагалі, ну так, здебільшого є відгуки?
Ну, відкриття для багатьох, в принципі, вони так з новин, вони бачать тільки сухі хроніки, тобто ніяких емоцій, ніяких справжніх переживань.
Історії немає таких.
Вони бачать, якби от загинуло стільки-то, ось там стільки-то лежить в лікарнях, ось таке. Тобто, насправді дуже важливо донести до глядачів ті емоції, що переживають солдати, щоб вони зрозуміли. По-перше, от важливо зрозуміти, що там на війні, там не лише смуток, але й багато дуже є і радості. Від простих дуже речей. Сміху, посмішок, жартів. Тобто, що бійці насправді один одного дуже підтримують і насправді утворюється таке братерство. Це важливо донести. Важливо донести смуток, важливо донести, можливо, і страх, і ось ці всі переживання, щоб глядач він крізь всі ці почуття пройшов протягом фільму. Тоді він буде набагато ближче відчувати, от він побачить людину у військовій формі, він вже буде відчувати, що ця людина відчуває. Ось. І мені здається, що в першому фільмі це вдалося, зараз подивимося, що відбудеться в другому.
А ми до зустрічі перед камерами розмовляли з вами телефоном. Ви казали, що я побачив, що відбувається в Україні, і подумав про те, що мені треба бути на фронті. Я взяв в руки зброю і пішов в зону АТО. Зараз ви кажете, що я розумію, що я з камерою більше можу, ніж з зброєю в руках. А зараз ви в якому стані? Вам так само здається, що з камерою ви зможете...
Так, абсолютно точно. Абсолютно точно. Тобто, дивіться, що важливо? Важливо не убити конкретного, там, котрий прийшов ворога. Це теж. Але це, якби, ну, тут, можливо, і я, і Іван, ми не настільки професіонали, щоб це чинити. Тобто стримувати ворога безпосередньо своїми руками.
Але ми можемо спробувати вирубати корінь, від якого виростають всі ці пагонці, розумієте? А в чому цей корінь? Тобто донести до людей в інших країнах, в тому числі, не лише в Україні, а й в інших країнах так само, звідки це все росте і проти чого вони борються, проти кого вони надсилають своїх дітей, своїх чоловіків, своїх батьків. І це дуже важливо, тому що це може змінити і їхні країни так само. Вони можуть зрозуміти набагато більше, що відбувається у нас, хто ці люди, хто бореться, за що вони борються, чому вони борються, як вони борються. Ось, і цей вплив, він не лише на мізки, а й на серця багатьох людей по всьому світу. Я дуже сподіваюся, що цей фільм переглядатимуть в Росії так само. І його переглядають, я знаю, багато моїх знайомих передивилися, вони поширили на своїх сторінках цей фільм. Тобто це щось міняє.
А тоді треба субтитри, мабуть, робити російською мовою для...
Там багато тексту російською в фільмі, тому що багато з наших героїв, вони говорять російською, а в цьому фільмі, що ми зараз працюємо, там хлопці з Луганська є, є з Петербургу один. Тобто вони говорять російською мовою, і те, що буде незрозуміло, там, можливо, глядач англійською зможе собі прочитати.
А з Петербургу яка доля цього бійця, як він потрапив взагалі?
Добровольцем так само він був в різних формуваннях, побачив дисципліноване формування добровольчий український корпус, де дійсно на високому рівні знаходиться це саме дисципліна, ось невживання алкоголю і відповідно збереження бійців. Він записався в добровольчий український корпус, ось правого сектору батальйон, і зараз воює разом з ними.
А взагалі знімати кіно – це таке коштовне дуже захоплення. А якщо ви кажете, що зібрали всього-навсього 250 гривень, то тоді за які...
Через інтернет. Це ми зібрали через інтернет.
Через інтернет.
Ми так само зібрали в показах в кінотеатрах набагато більше, в показах в різних містах.
Там, наприклад, був прем'єрний показ, то ми зібрали там 40.
41 тисячу.
Так.
І обшили два БТРи для 95-ї бригади, обшили захистом від за допомогою одного показу захистили два БТРи, відповідно, два відділення бійців, так?
За один.
А зараз є зв'язок з бійцями, які зараз на передовій, на фронті?
Звичайно.
Що там відбувається? Ну так, останні повідомлення, може вчора спілкувалися, може ще сьогодні вранці.
Кожен день спілкуємося.
Яка там ситуація?
Ну, кожен день відбувається. Тобто є хлопці, які знаходяться на різних рубежах. Хтось знаходиться, наприклад, в Пісках, це селище поблизу аеропорту. Вони розповідають, що там відбувається. Є ті, хто знаходиться в аеропорті безпосередньо. Є ті, хто знаходяться от там Дебальцево і ще там в тих краях. Тобто стелефоновуюся там зранку, перевіряєш, чи всі живі.
А зараз є якийсь там наступ, взагалі, яка там ситуація?
Всі там.
Ну, там ситуація така, це в мене таке склалося враження, тому що я, наприклад, не воював, на відміну від Леоніда, та?
Затища.
І коли я приїхав в Піски, то в мене таке було враження, що а якраз це був початок перемир'я, Десь перші тижні перемир'я. І в мене було таке враження, що встановлена лінія фронту офіційно, встановлена лінія фронту, яка не має права посуватися. Ось і все. Тому що цілодобово там обстрілюють ті ж самі піски, там пропадають хати, раняться там місцеві мирні жителі, там військові так же само гинуть і так далі, без зброї в руках. Тобто падає, коли мінометний обстріл, от, люди гинуть.
Запитання до Леоніда. Ви запрошені на конференцію TEDx. І тема конференції «Край безкрайнього, уявна лінія у просторі або час».
Ви це не читайте, бо зараз у вас голова опухне. Давайте я вам коротко скажу.
Да. І я хочу розібратися, як ви зможете все це пояснити за темою і погодились взагалі взяти участь у таких...
Добре. От саме через те, що я прочитав те, що вони написали, мені дуже це сподобалось. Те формулювання, якщо в нього вдуматися, воно насправді досить мудре, так? От, про що я безпосередньо хочу розповісти, це про те, от про країну мрій, так? Насправді, що таке, от, за що боровся той Майдан? Він боровся за якусь таку країну, ну, яку всі в серці виношують, але, можливо, досі не сформулювали. Ось, політичні партії, коли йдуть на вибори, вони так само кажуть, просто проголосуй за мене, я там розберусь. Прийду, все почищу, все приберу, там все зроблю. Ось, але хочеться чіткого формулювання, ось це ми будемо створювати, давайте разом. От, у мене таке чітке формулювання є, і мені не треба нікуди балотуватися, все. Тобто мені подобається, щоб кожен просто робив цю свою справу і все помаленьку буде. Це хутір. Власне, хутір, уже як приклад того, що це можливо. Приїхати туди, де взагалі повна руїна, електромережа зірвата, розкрадена, тільки стоять опори, печі всі розграбовані, вікна всі вибиті, і з цього починати. Але ніхто не перешкоджатиме там.
Наскільки це далеко від Києва?
220 кілометрів.
І там живе скільки людей на хуторі?
На сьогоднішній день 30 хат.
А це, ви не думаєте, така цікава іронія долі. Ви ближче до землі, випікати хліб, топити грубку, бути з дітьми і перебувати десь в тиші, насправді йдете на війну, знімаєте кіно і через силу перебуваєте насправді там, де галас, шум, інтернет і так далі.
Там всі знаходяться через силу. Тобто ніхто не хоче воювати. Насправді ми зараз просто боронимо рубежі країни мрій. Але тим часом, на чому я зараз наголошую, дуже важливо саме зараз її починати активно розбудовувати. Тому що коли це все, дай Бог, скінчиться, всі ці хлопці повернуться додому, вони повинні побачити, що щось змінилося за цей час. Вони оборонили рубежі, добре, чудово, а що за цей час змінилось всередині? Нічого, вибрали там, я не буду зараз вдаватися в подробиці кого, але вибирали кучу лайна. Вони скажуть, чекайте, а що ви робили весь цей час, поки ми там гинули, поки ми там воювали?
Запитають, а що ви... Так.
Що ви робили? Ви всі тут всередині. Ми допомагали армії.
Чим? Шкарпетки пересилали, це супер, але як ви розбудовували цю країну, за яку ми боролися, чи що ви створювали конкретно? Ось, а що треба створювати конкретно? У тебе є свій будинок, своя вулиця, своє місто, зроби його ідеальним, зразком, як ти його мрієш бачити. Щоб там було прекрасно твоїм дітям, твоїм друзям, твоїм батькам, я не знаю, всім. Ось. І якщо так кожен зараз візьметься за свою вулицю, за свій дім, за своє місто, буде класно жити в цій країні. Ось. Тому на цьому TEDx, що зараз ось відбудеться, я би хотів розказати про приклад Обирку, запропонувати створення мережі цих хуторів по всій Україні. Є вже розроблений шаблон, є декілька хуторів, створених за межами навіть України. От в Білорусі є подібний вже хутір, наш побратим, створений за таким самим принципом. Ось, і людям там живеться класно, натхненно, є можливість власними руками і мізками створювати щось, ні на кого не скаржачись.
Леонід Кантер і Іван Ясній, режисери, які працюють над новим фільмом під назвою «Добровольці Божої чоти» і розбудовують нашу країну мрій. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» обов'язково повернемось.